26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилини ночі вибухнув четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Радянська преса вперше повідомила про катастрофу тільки 30 квітня невеличкою заміткою в газеті «Правда». Пропагандисти писали, що реактор станції пошкоджений, а також стався деякий витік радіоактивних речовин. При цьому запевняли, що радіаційна ситуація на станції та прилеглій території стабілізована. Насправді ж стабілізація ситуації потребувала понад півроку. Саме стільки будували укриття над зруйнованим реактором. За різними оцінками, в роботах на ЧАЕС та в зоні відчуження в найбільш небезпечний період задіяли близько 240 тисяч громадян. А за всі роки кількість ліквідаторів перевищила півмільйона. На Харківщині, за останніми даними, мешкають понад 8 тисяч учасників ліквідації аварії на ЧАЕС. А статус постраждалих від тієї катастрофи мають понад 17 тисяч мешканців регіону. 27 квітня 2010 року Верховна Рада України ратифікувала так звані «Харківські угоди». Цей документ подовжував перебування російського Чорноморського флоту в українському Криму аж до 2042 року. Перед тим, як угоди надійшли до парламенту, їх підписали під час зустрічі в Харкові президенти РФ і України. На той час це були Медведєв і Янукович. Крим російським військам тодішнє керівництво України продало в обмін на знижку ціни газу. Суспільству це намагалися презентувати як шалений успіх. Проте ратифікація угоди в Раді проходила на тлі протестів у Києві. У самій залі парламенту також було неспокійно. Спікера Литвина закидали яйцями. Опозиція підірвала кілька димових шашок та залила клеєм пульти для голосування. Була і бійка. Але зрештою регіонали накнопкодавили 236 голосів «за». 28 квітня 2022 року Сили оборони України продовжили виганяти російських окупантів з-під Харкова. У цей і наступний день сталися події, які надалі значно покращили ситуацію в північних і північно-східних районах міста, адже загарбників вибили з села Кутузівка, що поруч із Салтівкою, а наступного дня з Руської Лозової, звідки обстрілювали П'ятихатки та Жуки. 29 квітня 1918 року в Україні відбувся державний переворот. Павла Скоропадського проголосили гетьманом. Зміна влади сталася майже без опору. Центральна Рада не могла протидіяти більшовицькій агресії та майже втратила авторитет. До того ж, керівництво УНР не влаштовувало союзників – німців. Ті сумнівалися, що ця українська влада зможе виконати зобов'язання, надані в рамках Берестейського миру. Німецькі військові охоче підтримали Скоропадського, генерала та колишнього командувача Першого українського корпусу. Його ще за півроку до цих подій обрали отаманом вільного козацтва.
Також гетьман мав підтримку великих землевласників та Української демократично-хліборобської партії. Саме зі з'їзду хліборобів у Києві і розпочалася зміна влади. Там пролунала ідея, а далі учасники заходу вирушили на Софійську площу, де провели урочистий молебень. Архієпископ Никодим у Софійському соборі миропомазав гетьмана. До вечора прихильники Скоропадського вже займали урядові та стратегічні об'єкти. Народу про зміну влади повідомив сам гетьман у відповідній грамоті. 30 квітня 1901 року народився нобелівський лауреат Семен Кузнець. Його завжди згадують у переліку харківських лауреатів Нобелівської премії разом із Мечниковим і Ландау. Попри це, його життя із Харковом було пов'язано недовго. Сюди родина хлопця переїхала у 915 році. Вони були біженцями з Рівного, рятувалися від бойових дій Першої світової. У Харкові Семен навчався в училищі та трохи в інституті. Виш він не завершив через початок війни УНР проти радянських окупантів. Коли більшовики захопили Харків, Кузнець ще деякий час жив і працював тут. Але у 22-му його родина скористалася можливістю виїхати з СРСР. Знаменитим економіст став уже як громадянин США Саймон Кузнець. Він, зокрема, створив формулу та систему виміру національного економічного доходу ВВП. На честь Кузнеця в Харкові названа вулиця, а також Національний економічний університет. 1 травня 1917 року створили першу українізовану військову частину російської армії – полк імені Богдана Хмельницького. Вимоги формувати власне українське військо з'явилися в перші дні після Лютневої революції. Поступово на Київському військово-розподільчому пункті зібралися майже 3000 патріотично налаштованих мобілізованих солдатів. Вони відмовилися вирушати на фронт, якщо з них не сформують суто національний полк. Цю вимогу підтримала Українська Центральна Рада. А 1 травня солдатів зібрали на свято «Перші квітки», влаштоване клубом «Полуботка». Там на пропозицію Миколи Міхновського вояки самостійно організувались в український полк. Військове керівництво російської армії сприйняло це як бунт. Проте після перемовин дозвіл на формування окремого українського підрозділу таки дали. 2 травня 2014 року сталося протистояння в Одесі. З одного боку в ньому були учасники патріотичного маршу, ультрас місцевого Чорноморця та харківського Металіста, з іншого – проросійські активісти місцевого антимайдану. У цей день загинуло 48 людей. Розпочалося все з нападу антимайданівців на марш ультрас. Нападники були збитими, а деякі навіть з топорами. Почалися вибухи світлошумових гранат та жбурляння камінням. Поступово проросійські сили відступили, спочатку на Кулікове поле, але учасники українського маршу спалили намети, які там розміщувалися. Тоді фанати руського миру забарикадувалися в будинку профспілок.
Сторони кидали одне в одного пляшки із запальною сумішшю та вели стрілянину. У будівлі виникла пожежа, в якій загинуло кілька десятків людей. Судові експерти згодом встановили, що загоряння сталося внаслідок підпалу особами, які знаходились на той момент усередині приміщення. Надалі російські пропагандисти використали трагедію для створення фейкового міфу про одеську Катинь. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.